З традиційного ретельного планового медичного огляду на тренувальній базі у Придніпровську розпочав підготовку до старту другої частини сезону, як і рік тому у статусі одного з лідерів турнірної таблиці чемпіонату української прем'єр-ліги спортивний клуб «Дніпро-один».
Головне, щоб ми фінішували в кінці чемпіонату, а не на зимню паузу. Тому я думаю, що ми підготуємось добре на зборах та проведемо чемпіонат і будемо налаштовувати себе тільки на верхню турнірну таблицю.
У перший день разом з Валерієм до лікарів завітали Руслан Бабенко, Володимир Танчик, Яків Кінарейкін, Рамік Гаджиєв та низка молодих футболістів, для яких майбутній навчально-тренувальний збір стане дебютним у кар'єрі у головній команді. Безпосередньо саме медобстеження цього року не відрізнялося від попередніх та було звичним і традиційним. Дніпровці пройшли пересічну планову диспансеризацію, що охоплювала ультразвукове дослідження внутрішніх органів, здачу аналізів, лабораторні дослідження, електрокардіографію з фізичними навантаженнями, а також консультації профільних лікарів-фахівців, а в одному з медичних центрів міста їм також обстежать серце. Після майже півторамісячної розлуки, початок якої датується крайнім матчем минулого року, у якому на початку грудня була зафіксована нічия один один з Житомирським Поліссям на його полі, футболістам було про що поговорити на різні теми.
Всі трошки за кожним скучили, тому я думаю, що все нормально. Зараз це звичайна процедура, ми все пройдемо і поїдемо на збори вже готуватися до чемпіонату. Нічого нового для нас не буде саме на зборах. Думаю, що буде гарна робота і все залежить від нас, як ми проведемо збори.
Дуже радий повернутися, вже чекаємо на перше тренування, проходимо медогляд, все добре, з гарним настроєм, налаштовуємося на працю.
Зрештою, як би там не було, на першому плані у всіх найболючіше на сьогодні питання – війна. І, звісно, подяка Збройним силам України, які дають можливість нам жити і займатися своїми справами у відносно мирному місті, та побажання якнайшвидшої перемоги, задля якої кожен з нас на своєму місці має робити максимум можливого.
Ми можемо лише дякувати В С У та всім, хто причетний до того, що ми ведемо цю, ой, не можу казати, ну, без поганих слів цього не скажеш. Війну, яку, сподіваюся, що ми переможемо і все буде добре.
Увечері понеділка відбулося перше тренування. Щодо змін у команді, то її залишив оборонець Каплієнко, який швидше за все опиниться у черкаському ел ен зе.
Більше не входить до планів головного тренера дніпровців Юрія Максимова аргентинець Пуріта. Щойно з'явилася інформація про те, що лідер бразильського чемпіонату Палмейрас готовий заплатити за одного з провідних виконавців спортклубівців Олександра Піхальонка шість мільйонів євро. Втім, на то воно і зимове міжсезоння. Чутки, плітки, хтось когось продає, торгує, купує. Час покаже, а поки що у рідному місті дніпровці працюватимуть найближчі три дні, після чого вирушать на збір до Туреччини, де підготовка складатиметься з двох етапів – з двадцятого січня по друге люте та з п'ятого лютого по сімнадцяте лютого. А перший спаринг підопічні Юрія Максимова зіграють двадцять п'ятого січня проти одного з лідерів австрійського чемпіонату «Штурму» з Грацу.